Всім привіт! Вас вітає текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції п'ятсот шістдесят три, штани трикотажні, завужені донизу та на манжетах. Зустрічаються фірмові моделі Nike, Russell. Ціна за один кілограм становить чотири цілих двадцять п'ять сотих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка сто шість цілих двадцять п'ять сотих долара. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Будьте першими, хто встигне придбати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом п'ятсот шістдесят три, штани трикотажні. Дана модельки йдуть завужені донизу, в достатній кількості на манжетах всіх розмірів. Можуть траплятися в невеликій кількості бриджі. Ціна за один кілограм становить чотири цілих двадцять п'ять сотих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка сто шість цілих двадцять п'ять сотих долара. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення в групу. Штанці трикотажні покупайте, скоріше получайте та на прилавок виставляйте. Придбавши дану позицію, ви та ваші покупці будете задоволені хорошим асортиментом трикотажних штанів від компанії Kawlatex. Повторюємо, що дана позиція йде вся завужена донизу, на манжетах в достатній кількості, різноманітні моделі та кольорова гама. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex, надійним та перевіреним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Як бачите по відеоогляду, в достатній кількості йдуть всі середні та великі розміри, також трапляються.
В невеликій кількості можуть бути бриджі в даній позиції. Різноманітна кольорова гама йде та модельний ряд. Холістер. В даному мішку вже траплялися фірмові моделі Nike, Russell, Hollister, Pink. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпочтою. Вони трикотажні, як бачите, йдуть модельки на манжетах. Ціна за один кілограм становить чотири цілих двадцять п'ять сотих долари. Вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка сто шість цілих двадцять п'ять сотих долара. Не втрачайте можливість придбати один із запропонованих мішечків. Можете здійснювати замовлення як мішків по відеоогляду, так і запечатаних без огляду.